Відірвана рука, понівечене тіло серед проїзної частини, а за кілька метрів розбите авто. 29 лютого близько 10:30 вечора у Рівному на вулиці Соборній, неподалік колишнього авторемонтного заводу, сталася летальна ДТП.
24-річний водій автомобіля «BMW» допустив наїзд на 64-річного рівнянина, який перетинав проїзну частину по регульованому пішохідному переході на заборонений сигнал світлофора, після чого авто врізалося в електроопору.
Отримані рівнянином травми виявилися несумісними із життям. Медики швидкої лише констатували його смерть.
Жахливий вигляд, травматична ампутація правої верхньої кінцівки, яка знаходилась десь на відстані 20 метрів від місця події. Деформована грудна клітка і серйозно деформовані верхні і нижні кінцівки.
Натомість 24-річний водій БМВ на момент прибуття швидкої перебував у свідомості, однак не розумів, що сталося. Деталі наїзду та з якою швидкістю рухався, не може пригадати і досі.
Помню тільки, як виїжджав з північного району додому, а зі слів мого друга, то він сказав, що пішохід був не в тверезому стані і вискочив прямо перед моєю машиною. Ну і там більш детально здивилися з поліцією відео. І після цього, як я налетів на пішохода, я відлетів в стовп. Помню вже, як очнувся в лікарні.
Лікар каже, що при таких черепно-мозкових травмах часто виникає амнезія.
Його стан оцінювався як стабільний і при поступленні, і на сьогоднішній день. Має перелом черепа, забій легкого ступеню головного мозку, має неускладнений перелом одного з тіл хребців. Наразі на даний час життю пацієнта загрози немає.
Натомість 23-річна пасажирка автомобіля, вагітна дружина керманича, перебуває у реанімаційному відділенні. Одразу після аварії вона також була в свідомості, скаржилася на біль в животі та нозі.
Вона була в свідомості, збуджена, вагітність 24 тижні. Вона дуже переживала за стан своєї вагітності і дитини, скаржилась на інтенсивні болі в правій гомілці і в правому стегні, де потім було діагностовано закритий перелом гомілки і стегна.
Наразі всі обставини встановлює поліція. Деталі автотрощі стануть відомі після отримання кадрів з відеореєстратора. До того ж, внаслідок аварії 1 березня по вулиці Соборна був частково обмежений рух тролейбусів, оскільки залізобетонна електроопора, в яку врізалося авто, стала небезпечною для громадського транспорту і всіх учасників руху. Її демонтували, а для контактної мережі влаштували тимчасове кріплення. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.